Мої вітання, це lezomarket, і сьогодні на огляді бритва Wilkinson під назвою Hydro Body. Ця бритва призначена для гоління усього тіла. Прийшла вона в такій картонній упаковці. Всередині знаходиться станок на блістері з одним картриджем. Блістер забираємо. Бачимо станок чорного кольору. Виготовлений він із пластику та з гумовими вставками. Пластикові частини більш мають глянцеві і більш матові це гумові вставки. Станок такий не досить легкий і не важкий, такий середньої ваги. Досить він приємно тримається в руці. Він не сковзає по руці за рахунок цих гумових вставок. Тут бачимо надпис Wilkinson Sword, тут надпис Hydro Body. Цей станок десь в своєму роді є унікальним, тому що таких бритв я більше не зустрічав. Тут іде картридж на п'ять лез, і він розділений навпіл ось цим мікрогребнем. Розділяє він п'ять лез на три і два. Зараз фокусую камеру, щоб краще було видно. Ось і ці леза, вони направлені у зустрічному напрямку. Тобто цією бритвою можна голитися в обидва боки. Якщо ми будемо перший рух робити основний наступним чином, будуть працювати ось ці три леза. Так, ось ці три леза. У зворотньому напрямку будуть працювати ось ці два. Тобто можемо голитися в одну сторону і в другу. Ось це така сама основна особливість е, даного станка Hydro Body. На упаковці е, бачимо, що е, виготовлений виробник вказаний, що це Wilkinson Sword Solingen, Німеччина, Germany. І ще такими великими літерами написано Hydro Glide Gel Made in China. Чесно кажучи, не дуже розумію, що вони мають на увазі. Виготовлено в Китаї.
Hydrogel, це, я так розумію, ось цей змащувальний гель. Ну, не можу сказати вам точніше. Ну, в основному практика така, що може і сама ручка зроблена у Китаї, і сам гель, а у Німеччині виготовляють тільки но самі леза. Ну, як би там не було, виробник написав отак от, там вже самі догадайтесь, як воно там є насправді. Що хочу ще сказати, що кріплення цього станка, воно універсальне для всіх станків і картриджів Hydra п'ять, тобто підійде на станок Hydra п'ять, вони будуть взаємозмінні. Якщо візьмемо запасні картриджі Hydra п'ять, можемо побачити, що вони також підійдуть на цей станок. Так, другою стороною. Ось. Все працює, це картридж Hydra п'ять. Ну, ще я можу е, продемонструвати на самому станку, як це працює. Е, я взяв спеціально ось станок Грумер, на якому стоїть картридж той самий Hydra п'ять. Можемо його зняти і поставити картридж від Hydro Body. Так, не тою стороною. До речі, цей картридж, незважаючи на те, що він виглядає однаковим з обох сторін, поставити його можна тільки одним способом, тобто три леза будуть працювати першим рухом. Тобто поставити його можна тільки ось так, а якщо перевернути, то він вже триматися не буде. Але це не суттєво. До речі, скоро на каналі вийде порівняння станка Hydro Body для тіла зі станком для тіла від Gillette, який також називається Gillette Body. Посилання буде на це порівняння десь зверху. А на сьогодні в мене все. Бажаю всім гарного настрою. Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!